А що якщо ви дванадцятилітній підліток, а ваша крута няня виявилась сатаністкою, яка хоче вас вбити? Головний герой Пол, який дружить з сусідською дівчиною Мелані, але життя хлопця наповнене проблемами. Він не впевнений в собі та має багато страхів, наприклад, в нього лютий страх перед уколами. А коли його батько вчить кермувати автомобіль, хлопцю це не вдається. І навіть батько подруги насміхається з хлопця, коли Мелані просить підвести її друга додому. Чоловік каже, якщо він приїхав на автобусі, то нехай на автобусі і повертається додому. Також Пола переслідує сусідський хлопець Джеремі, який часто займає його, а інколи закидає його дім яйцями. Але хлопцю повезло в одному, що в нього є дико крута няня, яка і зараз з'являється за спиною та ставить Джеремі на місце і розганяє його шайку. А слідом допомагає Полу піднятися та дає йому пораду, що наступного разу удар в пах може допомогти йому відбитися від Джеремі, а під кінець підвозить його додому. А вже ввечері вдома він заходить до своїх батьків в кімнату та запитує, чим вони займаються. Батько каже, що він дивиться серіал, який поки що рано дивитися Полу. При тому Пол, знаючи назву цього серіалу, йде в свою кімнату та за одну ніч переглядає всі епізоди. А потім по дорозі в школу розмовляє із Мелані на відверті теми, а саме чому батьки Пола їдуть в готель на вихідні. І Мелані припускає, що це для того, щоб вони могли там займатися інтимними справами. Так само вона каже, що няня Пола робить те саме, поки Пол вночі спить в своїй кімнаті. А коли приходить день, коли батьки їдуть в готель, Пол та Бі залишаються удвох. І ми бачимо, наскільки Бі крута няня. Вони танцюють, дуріють, розмовляють, жартують та просто проводять весело час. А після максимально насиченого вечора Бі пропонує Полу алкоголь для того, щоб той краще спав. На що Пол дає таку відповідь: насправді, мені батько завжди пропонує пиво. Але коли дівчина відходить, Пол виливає алкоголь у горшок із рослинами. А коли вона повертається, він робить вигляд, начебто він випив. А вже у своїй кімнаті він переписується з Мелані, який каже, що Бі привела друзів в дом і, схоже, там намічається оргія. І йде перевіряти свою теорію. В домі шестеро людей, і вони грають у бутилочку на бажання. І ця бутилочка попадає на няню, і їй загадують поцілувати всіх присутніх в цій кімнаті, що вона й робить, але вона цілує кожного по-особливому. Десь поцілує в лоб, комусь оближе щоку, а з деким смачно залижеться. А коли черга доходить до сором'язливого хлопця, вона йому пропонує закрити очі, і в моменті поцілунку встромлює йому в голову два кинджали. І вся компанія обступає його, щоб зібрати кров в чаші. Далі вони приносять книжку і починають обговорювати ритуал. По-перше, вони кажуть, що це для того, щоб кожен з них став успішніший в своєму житті. А по-друге, що окрім тієї крові, яка вже у них є, їм ще потрібна кров невинного, яку треба змішати з тією кров'ю. Очевидно, Пол зразу зрозумів, хто буде донором крові невинного. Тому він біжить в свою кімнату та в першу чергу викликає поліцію. А потім розглядає варіант втечі через вікно, але розуміє, що там надто високо. Тому коли він чує, що по нього вже йдуть, він притворяється, наче спить. А коли стається найстрашніше, йому колять руку, він ледь-ледь втримується і не видає себе. А коли вони йдуть, він робить із простині канат для того, щоб можна було спуститися на низ. Але в цей момент Бі знаходиться в кімнаті, а Пол просто втрачає свідомість.
А в наступній сцені ми вже бачимо, як він сидить зв'язаний на кріслі в оточенні всієї компанії, яка хоче дізнатися, чому він не спав та хотів втікти з дому. Але Пол не розгубився, і поки вони розмовляли, він пиляв ножем шнурок, який зв'язав його руки. А рижа дівчина каже, що взагалі-то за ним дзеркало, і вони бачать, як він пиляє той шнурок. Але хлопця це не зупиняє, і він починає нарощувати темп. І в додаток до того він намагається зблефувати. Він каже, що він бачив все і знає, що вони хотіли зробити в його домі оргію. І для оргії взяли у нього кров. І насправді це спрацювало, вони повірили. І вже були готові його розв'язати, як приїжджає поліція. Всі впали в паніку, а Бі зрозуміла, що малий знає правду. А Пол кричить про допомогу, і поліція вривається в будинок. Але чувак без майки бере кочергу та кидає одному з офіцерів прямо в голову. І той же самий офіцер стріляє навмання та попадає рижій дівчині прямо в груди. А Бі тим часом ліквідує другого офіцера. А Пол тим часом встиг допиляти шнурок та втекти. А доганяти його береться лише чорношкірий чувак, якого Пол просто виштовхує за перила, і той в падінні ламає собі шию. А Пол забігає в кімнату та намагається спуститися з допомогою канату, який він зробив раніше. Та голий торс вже тут як тут. Після важкого падіння він знаходить деякі предмети та ховається під будинком. При тому довго ховатись йому там не приходиться, тому що його знаходить дівчина в кандібобері. Але він передбачливо зробив для неї пастку. За допомогою салюта, який не зірвався, але додатково він ще напустив туди газу. Таким способом епічно підсмажив її, ну і трошки себе. А слідом приходить голий торс, який кидається в погоню за Полом. Притому Пол не розгублюється і користається порадою, яку йому колись дала Бі. Та чувак без майки піднімається на ноги та каже, що Пол промазав. І начебто все, кінець, але тут з'являється Джеремі. Це той самий пацан із початку, який знову повернувся закидати дом Пола яйцями. І чувак без майки вирішує навчити Пола давати відсіч. Навіщо? Не знаю. Ну і коротше він його мотивує та відправляє бити Джеремі. Але Пол облажався, і Джеремі зніс його одним ударом. І лежачи на землі, Пол намагається отримати від нього допомогу, розповідає йому про ситуацію, в якій він опинився. І Джеремі спочатку начебто вірить, але потім просто розбиває яйце об голову Пола. А чувак без майки знову кидається в погоню за Полом. До речі, його звати Макс. І от цей Макс вже вдруге підбирається до Пола. Та в результаті нещасного випадку вони обидва звалюються з дерева. І Макс сам по собі вбивається. А тим часом Бі озброїлась вогнепальною зброєю поліцейських та відкрила вогонь. Тому Пол в пошуках укриття сховався в сусідському домі, де живе його подруга Мелані. А Бі пішла слідом. Деякий час вони грають в кішки-мишки, а також в певний момент Пол отримує поцілунок від Мелані. І це стає настільки натхненною подією, що Пол вирішує вийти на відкритий бій проти своєї няні. Він забігає вже у свій дім, де бачить дівчину, яку підстрелив поліцейський, а на кухні книгу, яку вони використовували для ритуалу. Але та підстрелена дівчина нападає на нього, і Пол б'є її в рану на грудях. Вона швидко відскакує та звинувачує його в тому, що він збочинець, як взагалі можна бити дівчину в груди, і що в неї тепер відчуття, наче над нею було здійснене сексуальне насильство. Після чого вона хапається за ножа і намагається вбити Пола. Та Бі рушницею розносить їй голову та жаліється, що їй тепер знову прийдеться приїжджати в інше місто. При тому спершу треба вирішити, що робити з Полом. Вона каже, що вбивати його не хоче, але Пол робить крок на випередження та хапає ритуальну книжку і грозиться її спалити. І запитує у неї, для чого взагалі був цей ритуал.
Вона каже, для того, щоб можна було здійснити будь-яке бажання, і додає, що насправді вона не хотіла вбивати Пола і вважає його своїм другом. Тому пропонуємо варіант, що вони сказали поліції, що на них обох напали сатаністи і вони разом від них відбивалися. Але Пол розуміє, якщо він зараз її відпустить, то вона нашкодить іншим пацанам. Тому він вирішує саме за тих пацанів підпалити книжку. Та біжить з книжкою по домі, потім кидає її в куточок, а сам вибігає на вулицю. І поки Бі гасила книжку, Пол встиг сісти за кермо автомобіля того самого баті Мелані та на повній швидкості влітає у свій дом. Після чого він підповзає до Бі, яка придавлена автомобілем, та каже, що він її любив, а вона його зрадила, і вона є злодійкою, а він переїхав її вкраденим автомобілем. І наостанок каже їй «бувай». Приїжджає поліція, батьки, а також Джеремі виходить на шум, де йому кажуть, що Пол вбив понад п'ятдесят людей. І хоч він не до кінця вірить, але пацани з його шайки віддають Полу честь. А після титрів на місці аварії Бі немає. Чесно кажучи, я думав, що це дуже тупий фільм і він був мені зовсім не цікавий, але так як я в процесі вникав в сюжет, то мені було досить весело та смішно від перегляду. А якщо ще дивитися на цей фільм з точки зору того, що це ніби переосмислення концепції «Один дома», то взагалі прикольно.